Танок. А німецькі засоби масової інформації повідомляють, що слідство у справі підриву північних потоків підозрює шістьох громадян України. Дуже-дуже цікава заява. Нібито навіть затримали одного українця в Італії, но іншого намагалися затримувати в Польщі, але він втік. Це дуже, друзі, дивна історія. А чому такі, наприклад, сенсаційні висновки з'являються саме зараз, коли Україні потрібна дуже важлива допомога від Німеччини? Звичайно, це дуже вигідно нашому ворогу, Росії. Можливо, це навіть і їх рук справа, тому що такі заяви можуть підірвати довіру до України взагалі на світовій арені, а також створити напруження між нами та Німеччиною. Україна в черговий раз рішуче заперечує те, що була причетна до будь-якої диверсії щодо північних потоків.